Я вас вітаю! Ви на каналі Artzaika. І сьогодні ми виконуємо дуже класну ось таку роботу. Це у нас крокус, загорнутий в обгорточку. Я встигла зробити лише один, але теж гарно виглядає. Значить, можна зробити декілька, цілий букет і зробити його в горщику посадити. А можна і ось таку класну ложку і носити, або на брелочок можна зробити. Ось, що вам знадобиться? Фоаміран, фетр, тканина, клей, ножиці, або двосторонній скотчик, або ниточки. Краще за всього використовувати або клей-пістолет, або двосторонній скотчик для цього. Шпажка і фоаміран двох кольорів. Бажано. Легко, швидко, цікаво і без, немає складнощів. Тому переходь. А я хочу ще зауважити, що всі ці а, малюночки – це уроки на каналі Artzaika, тому а, можеш знайти і намалювати будь-який з цих малюночків. Квадратик. Ну, будь-який елемент ми зараз будемо робити заготівочку для наших пелюсточків і згинаємо навпіл. Давайте, мабуть, поменшого розміру. Значить, розмір давайте візьмемо або на око, або приблизно чотири сантиметри. І ось так трошечки вниз зробили з вами ось таку ніжечку. Дивіться, я нагадаю, що головне сьогодні на занятті – це отримати задоволення від процесу. Тому беремо і робимо з задоволенням для себе. Отже, у нас з вами ось така заготівочка. Ми її вирізаємо. Це пелюсточка до квітки крокусу. Один, другий, третій.
У мене є питання.
Того, що я роблю, перегортаю вниз пелюсточок, і тоді я зможу зекономити і гарно, класно укомпонувати деталі для того, щоб не використовувати. Так, в одну. Кожен робіть в своєму темпі, це добре, це гарно. Нікуди не спішимо, отримуємо величезне задоволення від самого процесу. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять і ще один, шість. Беремо ножиці, можна поменше взяти ножиці, якщо у вас є в арсеналі манікюрні, то їми гарніше за всього вирізати маленькі деталі.
А я вже той.
Виходить охайніше і гарненько. Якщо немає, підійдуть будь-які. Вирізаний пелюсточок ми згибаємо навпіл і ось так от ручечками продавлюємо, щоб він ось так зігнувся. Якщо у вас фоаміран, то його можна навіть ось так взяти зубочисткою.
У мене бумага.
Добре, тоді не робимо. У кого бумага?
І в мене так теж бумага.
Добре, на бумагу просто...
Там вона писала бумагу готувати.
Добре, да, у кого що є, то і використовуємо. Це добре. Головне ваше бажання зробити щось цікаве, класне своїми руками. Тому використовуємо те, що у вас є. Домовились? І це нормально.
Я потім, може, якщо цей букетик вийде.
Це класно.
Подруги подарунок.
Так, так, це буде гарний букетик для е, подарунків.
Я спробую.
Пальчиками гарненько, гарненько його ось так продави, щоб він отримав форму. Або можна навіть ось так на пальчик його взяти і ось так придавлювати, щоб він форму ложечки отримав. Ось таку. Тобто можна е, використати пальчик, можемо його так придавити.
І ось так на
Це підходить і для папіру, і для фоамірану, і для фетру. Ось так зробити форму, бачите, ложечки. Вона отримується не рівною, а такою об'ємною.
Що зробити, якщо я користуюся папіром?
Е, уточни питаннячко, будь ласка.
Е, Що треба зробити, щоб ось така форма була, якщо користуюсь папіром?
На пальчик, ось так береш свій пальчик, на пальчик кладеш і ось так трошечки, трошечки ось так придавити, щоб форма отрималась ложечки. Так. І так.
У мене вийшло добре.
Браво, браво, Милана.
Добре, жовтенький.
Прекрасно. І робимо з вами ось таку прямокутничок і вирізаємо такий прямокутничок.
Повинно бути
Ось менше, ніж лепесточок в два рази. Ось така, да, можна ось такий взяти, Віра, да, класно, гофро, гофропапір. Будь, будь-що жовтеньке або оранжеве, таке, такого кольору.
Нарізаємо.
Якомога мілкіше, але залишаємо ось тут приблизно е, сантиметр. Міленько-миленько нарізаємо. Беремо з вами тоненькі е, лінії ось так і нарізаємо. Тоненько-тоненько. Так тоненько, наскільки ви можете, але не спішіть, щоб не обрізати, добре? Це дуже важливо, прям не обрізати зайвого, домовилися? Прям не спішіть, приділіть цьому багато уваги і зробіть от так, щоб шпажку, або, е, або проволочку, або нічого не брати, якщо нічого немає.
Ми можемо взяти або
Беремо з вами двосторонній скотчик або клей, або той, що ви використовуєте. І приклеїмо з вами на ось цю частинку жовтеньку. Ось, при, прям приклеїмо, зайве можна обрізати, а можна не обрізати. В принципі, воно нам зайвим не буде. Від, е, від, від...
У мене немає двостороннього скотчу.
Що в тебе є? Скажи мені, що в тебе є, е, і я тобі скажу, що краще за всього.
Просто скотч і клей.
Ага, який клей в тебе?
Була.
П В А. Е, так. А давай ми в тебе ниточку. Є нитки, обичні ниточки для вишива... для шиття?
Зараз візьму.
Їми краще за всього буде, я зараз покажу.
А надо купити зубочистка чи не надо? Просто у меня есть на
Якщо є, якщо є, використовуємо. Якщо немає, можна проволочку. Якщо немає і цього, то можна і без цього. Тобто ми просто повинні ось так зараз закрутити.
Можна спитати?
Давай. Дивіться, у кого немає скотчика, ми беремо ниточки.
стороннього
Зараз. Обкручуємо, наприклад, або просто скручуємо.
Я зробила, короче, якусь форму.
Не знаю, що це.
Ну, а жовтеньке всерединку.
Дуже на вкус.
І обмотуємо навколо нашого крокусу. Ось таким чином. Ось так, раз. Це для у тих, у кого немає двостороннього скотчику. Далі накладаємо пелюсточку і знову зав'язуємо ниточкою. Ось цю частинку пелюсточка, у кого клей, у двосторонній скотчик, то прикладаємо один навпроти іншого. У кого ниточки, робимо так само, тільки ниточками. Ось, і закрутили. У кого ниточки приклали і ось так ниточками зав'язали.
Пойдет? У мене вийшло.
Угу, дуже гарно. Тільки серединку не хочеш зробити серединку? Воно так гарно виглядає з серединкою.
Та я зараз подумаю, яку б серединку їй зліпити.
Угу. Добре. Накладаємо один на одного, спочатку один навпроти іншого, далі на, бо, на бокову частинку, тобто прикриваємо бочок. І з іншої сторони навпроти нього. Так само прикриваємо з, боч, з боку.
А у мене клей, у мене так не вийде.
І ще раз.
У мене клей.
Візьми ниточки краще за всього, бо клеюшком дуже буде незручно. Є ниточки ось такі для шиття?
Ні, нема.
Немає? Е, і скотчика немає, да?
Да.
Угу. Так, ну що тобі запропонувати? Я навіть не знаю. Ну, пробуй, пробуй клеєм.
Ну, у мене получается вот так.
Так, га...
Нормально?
да, добре. Дуже добре. Дивіться, накладаємо на серединку. І останній теж ми накладаємо там, де в нас з'єднання двох пелюсточків. Чи це зрозуміло, чи ні? Чи показати ще раз? Угу. Тобто у нас такий з вами шахматний порядок. Хто знає, може використати поменше клею і треба буде довше тримати, там набагато довше тримати.
Ну, молодці!
Тому все гарно. Так, дивіться, беремо щось зелененьке, будь-що, і малюємо ось такі тоненькі пелюсточки. Це листочки зелені. Форма ось така, як різного розміру, різної форми і різної довжини.
Подождите.
Якщо у вас є щось зелененьке,
Чтобы было простіше, я два уже не буду добавлять, а то у меня два осталось.
добре. Так. Так, дивіться, сьогодні у нас
Підтримай дане відео лайком, коментарем, ділися з друзями.
в мене з папіру, тому я трошечки його ось так, бачите, закручу. Я беру в ручку і ось так на пальчиком придаю форму округлення. Ось. Ось я його ось так і склею одразу все ось таким пучочком. Візьму.
Супер. І одразу можна. Так. Добре, тепер дивіться, буде класно, якщо ми оформимо це в гарний букет. Або ми з вами зараз виріжемо з будь-якого кольору, який у вас є, квадратик. Квадратик у нас повинен бути розміру, як наша квіточка. Отже, ми кладемо нашу квіточку так, щоб ось тут квіточка була саме там, де в нас закінчується з вами пелюсточок. Далі ми беремо лінійку, малюємо під лінійку квадратик, там, де в нас закінчується з вами, трошечки відступаємо, там, де закінчується з вами а, наша квіточка, зубочистка в даному випадку, якщо орієнтуватися. Далі вирізаємо наш квадрат. Це будь-якого кольору можна використовувати, якого ви хочете, щоб у вас була обгорточка. Квіточку. Ось таким чином. Ось тут загортаємо цей кінчик. Ось таким чином. Це, це взагалі найголовніше в нашій роботі, щоб вам подобалося. Тому е, більше задоволення від процесу. Так, дивіться, ми ось так беремо, е, всерединку закручуємо раз і всерединку закручуємо два. І тепер беремо це все і маленькою стрічкою декілька разів обгортаємо, зав'язуємо бантика. Так, ще раз. Ось таким чином. І вже такий, таку квіточку можна при, е, е, при, на булавочку пришити, прив'язати, приколоти, і буде класна брошка така у вигляді крокусу. І можна сфотографувати і прийняти участь, до речі, у конкурсі «Первоцвіти», який ви знайдете на сайті Херсонського центру дитячо-юнацької творчості.
Ем, а може я буду без травм?